Ножки вместе. Причесочки.
Учасники конкурсу краси і таланту «Скарби Полтавщини» продовжують освоювати нові напрямки у творчості. Цього разу організатори привели їх до спортивно-танцювального центру «Діамант», адже сьогоднішній майстер-клас має покращити саме хореографічні здібності дітей.
Ми вивчали різноманітні рухи, але в основному це був стиль табла соло, тобто танець під східні барабани.
Усі тонкощі пластики східних рухів відкриває малечі хореограф центру, чемпіонка Європи по східним танцям Інна Шиян. Вона не лише сама встигла відчути смак перемог, але й виховала багатьох призерів танцювальних конкурсів. Щоб займатися подібним видом мистецтва, пояснює хореограф, часу багато не потрібно. Головне – працьовитість, велике бажання і отримувати задоволення від самого процесу. 8-річна Ярослава, яка у фіналі буде представляти гімнастичний номер, після виконання усіх вправ залишилась задоволеною і собою, і уроком.
Зрозуміло, що було весело, тому що музика і танець були цікавими та захоплюючими.
Інша фіналістка Ліля також впоралася зі східними вправами, хоча й представляє зовсім іншу категорію – вокал.
Мені це подобається, також там є і хореографія, можна і танцювати. Я взагалі люблю займатися цим ділом.
Більше половини учасників майстер-класу, як виявилось, із танцями вже знайомі. Хто займався раніше, хто розпочав нещодавно. Для Вікторії, яка з 3 років займається гімнастикою, сьогодні багато нового. Східні танці спробувала вперше.
Дуже складно, тому що я таким ніколи не займалася.
Але дівчина одразу здогадується, мета майстер-класу не лише навчитися основним танцювальним рухам.
Мабуть, щоб ми були більш пластичні і відкриті.
І дійсно, додає хореограф, східні танці розвивають не лише з фізичної сторони, але й розкривають дитину в психологічному плані.
Діти, які займаються танцями, вони стають більш комунікабельними, більш сміливими, більш активними, більш цілеспрямованими.
Я гадаю, що сьогодні величезна кількість дітей вперше була залучена до такого дійства. І багато кого з них після цього майстер-класу вирішить займатися східними танцями на професійному рівні.
Фінішною лінією майстер-класу стала колективна постановка. Участь у ній взяли усі діти, незалежно від номінації, яку будуть представляти у фіналі. Нагадаю, завершальний етап конкурсу «Скарби Полтавщини» відбудеться 19 січня наступного року.